Слава Україні! Розпочалась чотириста шістдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну, не рахуючись із втратами. Для досягнення своїх цілей продовжує застосовувати тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли цивільних об'єктів, зокрема житлових кварталів. Протягом минулої доби противник завдав тридцять п'ять ракетних ударів із застосуванням крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Усі ракети було знищено силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України. Також ворог завдав сорок одного авіаційного удару та здійснив п'ятдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, пошкоджено житлові багатоквартирні будинки, приватні будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Крім того, російські терористи здійснили черговий воєнний злочин з метою недопущення просування наших військ, підірвали внутрішні конструкції Каховської ГЕС. Внаслідок теракту близько вісімдесяти населених пунктів знаходяться в зоні підтоплення. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби відбулось понад тридцять бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдав авіаційних ударів в районі Огірцевого Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Єліне, Кам'янка, Прогрес, Карповичі, Костобобрів, Тимоновичі, Медведівка, Галаганівка Чернігівської області, Середина Буда, Шалигіне, Волфине, Катеринівка, Ободи, Яструбине, Попівка, Басівка, Запсілля, Миропілля, Миропільське, Велика Писарівка, Грабовське Сумської області, а також Сотницький Козачок, Баранівка, Ветеринарне, Висока Яруга, Стрілеча, Гатище, Синельникове, Цегельне, Стариця, Вовчанськ, Зибине, Караїчне, Зарічне, Печеніги, Бударки, Вільхуватка, Чугунівка, Мілове, Великий Бурлук, Одрадне, Фиголівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку протягом доби, що минула, артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Новомлинськ, Фиголівка, Дворічна, Западне, Масютівка, Лиман Перший, Кислівка, Табаївка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кремінна, Білогорівка Луганської області та Берестове Донецької області. Завдав авіаційних ударів біля населених пунктів Діброва, Новосадове, Спірне, Веселе, Григорівка та Іванівка на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Торське, Спірне, Роздолівка Донецької області.
На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Кліщіївки. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару в районі Білої Гори Донецької області. Від ворожих артобстрілів постраждали Васюківка, Малинівка, Тихонівка, Оріхово-Василівка, Григорівка, Калинівка, Іванівське, Ступочки, Біла Гора, Олександро-Шультине, Озарянівка, Торецьк та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Ласточкине, Водяне, Первомайське, Карлівка, Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі тринадцять атак противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог завдав авіаційних ударів в межах населеного пункту. Артилерійських обстрілів зазнали Гостре, Максимільянівка, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі населених пунктів Вугледар, Богоявленка, Золота Нива та Велика Новосілка. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Золота Нива Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційного удару по Ольгівському Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Времівка, Новопіль Донецької області, Темирівка, Ольгівське, Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Чарівне, Білогір'я, Степове та Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Одрадокам'янка, Антонівка Херсонської області та місто Херсон. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу та чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Також протягом минулої доби знищено російський штурмовик Су двадцять п'ять та чотири розвідувальних Б П Л А. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили дев'ять пунктів управління, чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, три склади боєприпасів, зенітно-ракетний комплекс, чотирнадцять артилерійських підрозділів противника на вогневих позиціях та вісімнадцять інших важливих цілей ворога. Загалом українські воїни ліквідували вісімсот вісімдесят російських окупантів, знищили тринадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, тридцять сім артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, один засіб Пе Пе О, один літак, сім Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, сімнадцять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!